Дихати нічим. Про це вже не один місяць твердять жителі села Тихий Хутір, нарікаючи на одного, за їхніми словами, фермера, котрий у приміщеннях колишньої сільської бані нібито вирощує свиней, курей і качок. І чи то велика кількість тварин та птиці, чи раціон їхнього харчування дається взнаки, але, як розповідають місцеві, селом шириться нестерпний сморід, що не дає вдихнути на повні груди. Днями у Тихому хуторі побувала робоча група у складі працівників Держгеокадастру, Держпромспоживслужби та структурних підрозділів Жашківської ер де а. Держслужбовці зустрілися із представниками громади села та власником будівель. Їхній діалог та подальші події пропонуємо до вашої уваги в матеріалі без коментарів.
Заява полягається в слідуючому. Прошу прийняти міри до Струць В В про те, що приміщення сільської бані використовується за непризначенням, ем, яке було вказане в рішенні сесії від дванадцятого нуль третього дванадцятого року. В даний час в приміщенні бані знаходиться свиноферма, курятник, качки, що неможливо знаходитись на подвір'ях Яценко А В, Куць В А, Богінський О А від запаху, що виїдає очі і не дає дихати. Заява була написана одинадцятого нуль сьомого дві тисячі шістнадцятого року. Значить, е, відбулася сесія сільської ради, і це питання виносилось на сесію сільської ради. Е, В подальшому було обговорення на сесії сільської ради. Далі була розмова, визваний був, е, Струць В В, яка відбулася з ним розмова. Розмова була, відбулася в тому, що є потусторонні запахи. Е, На що було, відповідь була така від Струця: прийме міри і запобігне запаху, потустороннього запаху. В даний час була розмова із Струцем. Струць пообіцяв із Маньківки, як я не помиляюся, визвати санстанцію, зробити е, забір воздуху на території приміщення чи власності Струця В В.
Рішення сесії сільської ради про цільове призначення приміщення.
Чому не виконується?
Цільове призначення там написано, що приміські склади.
Дай сюди. Що?
Приміські склади, я не юрист, я не можу сказати, що там робиться.
Та при чому там юрист?
Подождіть, ви кажете за цільове призначення.
Не...
Я не знаю цільове призначення, що це таке.
Дайте ж висказати, що ви так довго берете? Спокійно.
Хлів, яке це цільове призначення?
Так, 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 комора або склад.
Комора, яке цільове призначення? Хата, яке...
Так, тепер контроль за виконанням цього рішення покладений на сільського голову.
Так.
А ти розказуєш, що я не знаю, що там знаходиться. А що там, що там свиноферма знаходиться у селі, в центрі села? Знаходиться свиноферма. Будемо так говорити, що таке свиноферма, да?
Що, що таке, що таке свиноферма? Да, да. Що таке?
Це е, е, мала чи яка там е, худоба, яка кормиться комбікормом, плюс кури, качки чи що там ще є, і воно це все розпространяється. Люди сутками дихають. Сутками. Тут тільки одне рішення цього питання. Я вже кінчу далі. Воно сидить засновник, чи хто він, чи предприниматель. Хай Куць, Вовк переселять або дадуть свої квартири, а самі тут поселяться і поживуть тут, понюхають сутками. І все, більше нічого не треба рішати. Сутками хай подихають, що вже і постіль не воняє, вся їжа воняє, одежа воняє, нема чим дихнути. І все, оце все буде рішення. І контроль за цим рішенням.
У мене, можна слово, у мене чоловік був десять днів у реанімації лежав. Більше півтора місяця Переяслав Хмельницький. Ми з Луганська приїхали сюди. Я розумію, вони чистять, убирають все. Я нічого проти цього не маю. Ну, понімаєте, це ж невозможно вже, понімаєте, дихати. Він задихається, у нього астма.
Питання ще таке. І з чийого розрішення, чи з чийого, ну, з ким це согласували, що відкрити в селі свиноферму посеред села? Ви
Чи Толя, подожди.
Ви розумієте, я
відповідьте на один вопрос.
Тихо, Толя.
виросла, я виросла в цьому селі, і я знаю великий колгосп з великою е, ну, е, поголів'ям скота було. Ми і недалеко ми від колгоспу живемо, але ми такого не відчували. Ви розумієте, і в нас теж, ну тоді хазяйства невеликі були.
Це ж вообще вчора, скажи.
Ну якщо на сьогоднішній день ставиться питання, що це ферма, що це не господарство, не маленьке, не, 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 не домашнє там господарство, то значить його вивезти там за село треба.
Значить, Арсенюк Сергій Анатолійович вивіз коло вашого города відходи від свинарні, яка знаходиться на території колгоспу, і удобрив свого города.
Він вивіз позавчора ще. Це тільки сьогодні сказали. Сьогодні я бачив тітку, і тітка мені сказала. Вивозили оцей послід, удобрювали городи.
Ну, послід, ладно.
Скажіть, будь ласка, що тепер робити?
Послід, ні-ні-ні, Васильович, ви сюди.
Ні, ну я...
Послід завтра приореться.
Да.
Все, які питання? Я дав відповідь на оцеї жінки.
А що, тут перве треба, ніхто не мав нічого проти, щоб його мали розібрати те здання.
Тепер да...
Хай хотять склад зробити, хотіли щось там якусь крупорушку робити, хай буде. Ну не свиноферму. Вибачте, люди добрі, ви пойміть.
Ну, в центрі, ну яка може бути?
Ну, очі виїдає, понімаєте чи ні?
Поступило це звернення, і ми його із депутатами, ви ж самі були присутні, це все ми обговорювали, і те саме теж воно, я певний, по певних інстанціях, по певних тих самих пройшов, і те саме, зустрічався із цим чоловіком. Діло в тому, що зрозуміло, як там вони використовують складське приміщення чи не складське. На сьогоднішній день люди звертаються до сільської ради про те, що дихати неможливо на подвір'ї. І я думаю, що якби не було цього запаху, ви б сюди не прийшли.
Конечно.
Правильно? Хай там буде, хай, ну дай, дайте я скажу, дайте.
Раніше не було скільки запаху, було менше його.
Хай там, хай там буде, геть і тримає він геть і тисячу цих свиней, на це ніхто не буде звертати уваги, але запах на сьогоднішній день люди у фермі не хочуть жити.
Смердить. Він в ґрунт іде. Не тільки
Я був на тій вулиці, було теж якраз були в складі комісії, ви ж тоді були теж те саме. Дійсно запах чути. І сусіди жалілися, що да, я ось, навіть є те саме, ця жіночка каже, я не можу ні вікна відкрити, не можу ні вийти на двір. Її ще безпокоїть криниця, що каже, там зливна яма, мене ще безпокоїть криниця, я водичку п'ю з цієї криниці і не сьогодні-завтра, ну, останусь без води.
Да, воно в ґрунт теж іде.
А це зрозуміло, до чого це йде. Значить, на сьогоднішній день ми розібралися, да, там було, воно придбано було як баня, е, змінили цільове призначення, воно стало як склад. Згідно з рішення сесії сільської ради, в господарстві, в селі, в межах населеного пункту, громадянин має право держати до п'ятнадцяти голів. По інших селах я дивився, там в кого дев'ять, в кого десять голів, в кого там трошки більше, в кого трошки менше, але в Тихому хуторі прийняли депутати, що не більше п'ятнадцяти голів.
Зайнятий є.
І я так думаю, я не був там і не бачу. Якби було п'ятнадцять голів, то воно так би не пахло. Це зрозуміло. Там утримується, видно, більше. О, і на сьогоднішній день людей е, безпокоїть е, цей запах. Я вважаю, що е, до цього пояснює е, власник даного, даної будівлі, що до цього я вже там тримаю два роки ці поросята, так, за, ніхто не звертав на це уваги, все було хорошо, все було все, але щось там якісь неприязні стосунки сталися з цим, з вами, і там це все виникло.
Ну що це ви починаєте?
Але це, це балачки, понімаєте, запах його нікуди не дінеш все рівно.
То давайте на сьогоднішній день вирішимо так. Послухаємо його і підемо з комісією, підемо послухаємо, понюхаємо самі той запах, подивимось.
Ні, вам треба, щоб сутки там сиділи у мене, пожалуйста.
Да, ні, то ми те саме, подивимося і прийдемо якогось висновку, це раз.
Як вітер туди, до Тані йде, туди, туди.
Якщо він не усуне цей е, запах і все остальне, якщо він, ну я не думаю, що він можна так усунути, да.
Та запах не усунеться, поки не, ус...
Не усунеться, да.
поки не забереться ферма, не закриється, запах не усунеться.
Будемо приймати рішення згідно закону, та і все.
По-перше, таке питання, я бачу, люба будинок, устройство тваринницької ферми або реконструкція будинків повинна узгоджуватися ветеринарною службою.
Мгм.
Тут, тут не, не реконструкція не узгоджувалася раз.
Ні, то це понятно, що воно все зроблено, да.
По-друге, ви правильно сказали, що існує правило утримання на території там, сільської міської ради, кожна сільська рада приймає правила.
Да.
Тут в даному випадку тихого хутору є правило утримання сільських тварин. Там вже ви, ви сказали, скільки повинно бути, і ви повинні контролювати за їх
Взагалі його
Да.
виконання.
немає, не витримати.
По-третє, на сьогодні, якщо так ось в ветеринарних правилах, не існує чітких правил ветеринарно-санітарних правил для свинарських господарств. Є для спеціалізованих свинарських господарств.
Да. Да.
Це ще правило в вісімдесят шостому році. До першого дев'ятого, тобто до першого вересня, рішенням Кабінету міністрів буде прийнято правила утримання свиней, ну, там не там, забезпечити біобезпеку. І я вам як власнику навіть можете не розвивати свій бізнес, що згідно, наприклад, згідно даних правил, які я читав проєкт, ви там не зможете читати. Зразу і приїде до вас служба і зразу закриється підприємство. Чого?
Да, да, ми це...
Що у вас не, не витримуються санітарно-захисні зони, наскільки я почув, у вас тримаються разом кури і свині, а кури і свині повинні, якщо навіть не менше двісті метрів одна від одної. Ну, як кажуть, тут великі
Ну, все, дивіться.
Ну, поїдете,
То давайте все, давайте
проблеми, що...
побачите, зараз поїдете, побачите.
все село тоді заборонимо держати, кури свині на подвір'ї ж держать.
Ні, підожди, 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 підожди.
Дивіться, є, є, є там мале до п'ятнадцяти голів, це
Ну, а хто
Дивіться,
буде підсобне господарство.
знає?
дивіться, ось у мене є те саме, я...
Ага, ага.
Судова практика говорить про те, що це е, закон ще У Р С Р, він вісімдесят дев'ятого року. Щодо норми утримання, вісімдесят дев'ятого у мене все написано, першого десятого вісімдесят дев'ятого, може там написано.
вісімдесят шостого.
Від десяти до двадцяти п'яти голів. Там йде норма п'ятнадцять тварин, це сімдесят п'ять метрів. Тобто від їхнього угла до першого вікна будови повинно бути, якщо буде він держати
А, це, це,
Та це ще У Р С
п'ятнадцять,
вас, це у вас санітарне правило.
Р, це
Я, я за
да-да-да, да, я за
вісімдесят дев'ятого року закон.
ветеринарне правило кажу, за санітарне
санітарний говорю.
У нас же ж немає.
правило.
Якщо він буде держати п'ятнадцять голів, повинно бути сімдесят п'ять метрів. Якщо він буде сто тварин держати, то повинно бути сто п'ятдесят метрів.
От, от это.
Таких параметрів у нас не видержано і нема.
Їхати треба хоч.
Підожди, не спішіть, не спішіть, ми розберемося, ми собі розбираємося.
Дивіться, тепер як, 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 які розбиратися питання? У вас оця ваша земельна ділянка в оренді, да? В оренді?
Да.
Ну, земельна ділянка, да, він придбав будівлю, і до будівлі ви ж знаєте, що земельна ділянка.
По, по... Ну, якщо в оренді, якщо у вас там написано, якщо порушення правил складських приміщень перевезли на тваринницьку ферму, розірвати договор оренди і все.
Він придбав майно, розумієте? А до приміщення земельна ділянка на обслуговування цього майна повинна бути по-любому, розумієте?
Тихо, Толь.
Тоже ведення, а ви, ви являєтесь як підприємець?
Це раз. Да. Але оцим законодавством, що те саме, що утримання не більше п'ятнадцяти голів, це все сказано, та і все. Що ж тут можна ще, що тут можна ще розсуждати?
І ведення, ведення підприємницької діяльності в житловій забудові теж не передбачено.
Все, все.
Тільки можна виражати.
І що ви держите там?
Шановний, я нікого не угрожав, я нікого не вбив.
Я нічого поганого не зробив на той час, коли це все організовувалося. Я не вгрожаю сусідам, що я руки, ноги поламаю. Я не ходжу попід хати, не звожу людей, хоча теж люди є, які за мене, да, ти робиш, молодець. Як був смітник, були чагарі, то нравилось п'ятьом особам, які в даний тут момент присутні. Бо можна було сміттячко викинути, можна було телятко прив'язати, і можна було соломку скласти, заїзд на город зробити. Тоді, тоді їм було добре. А коли я вклав кошти, коли вклав сили, тоді вже не подобається.
А хто ж там теля в'язував?
Да, я там в'язувала теля.
А.
О, так само і Ганя в'язувала теля. І всі ми там пасли, як тільки корови брали в це, в поле вигонили, і Ганя пасла, і я пасла, і теля в'язувала.
А підарасами ходили?
Але якщо вже ви забрали, я там його не в'язувала, те теля. І в мене заїзд з любих сторін можна заїхати. Понімаєте?
Скажіть, будь ласка, ви е, питання м, вирішували, виїжджали м, по поводу м, інкубатора в Жашкові на е, коло Дергалюка Миколи?
А ну скажіть ви, скажіть. Таке не можна пояснити.
Він, він свої, свої приміщення займався, він викупив собі на території бившої шорстку ферму,
Спокійно. О.
О.
переніс приміщення туди
І переніс туди.
Значить, дивіться.
і, і все питання вирішив.
Питання ріш, да.
Да?
А може Дар'юка було там, да.
Значить, дивіться. Е, ви не повну знаєте відповідь тоді. Значить, він його ущільнив і почав використовувати оці препарати. В нього є на території зараз подвір'я, я маю в виду.
У нього там не він тільки як перевозить саме, він недавно переїхав
Але
Наш нам
сюди.
пам'ятаєте, яке було?
Але він собі купив ферму і в нього все поголів'я основне знаходиться.
Чуєте, а препаратами можна це усувати запах якийсь?
Ви гнете свою лінію!
Я ж, ну я ж спокійно, спокійно.
Ви гнете свою лінію, що Віталій усипить препарати і не буде воняти.
Препарати, звісно, є, але вони дорогі, це дуже багато використання. Треба проходи посипати, вигрібні ями робити, витяжки, його можна зменшити вплив.
Сьогодні, сьогодні не буде воняти, а завтра буде воняти.
Дивіться, підождіть, такий
Та що мені тепер?
Значить, воно все рівно цим не усунеться.
вплив. Таке, як, як я, я за те, що підприємці в селі розвивалися і займалися свинарством. У вас, наприклад, я не знаю, є, ну, будинки на... на...
Є.
Є,
Є.
Конечно,
Дуже
є, є.
є.
багато.
Значить, нема ніяких там будинків, кому ви вже все скуплено, а те розвалено.
Вирішити питання, перенести бізнес. Немає будинків, вже розвалили.
Ні, ну нам це, нам це не інтересно, да.
І баня була розвалена.
Дивіться, от ми зібрались, да, прийшли всі особи, да, всі там перші.
Так.
Чому люди прийшли без документів? Одні і от сільська рада, жодних документів немає, а-
Полігон Володі
Подождіть.
апелювати нема чим. То покажіть, що у вас є. Ось людина вас питає.
Ну ми не можемо показувати документи, він власник, пойміть правильно.
І чому?
Що ви?
А чому власник тоді прийшов без документів?
Він оце я за що кажу. Ну то тобі прийшли його спитати треба. Ви ж не, ми ж не можемо взяти.
Ну то я питаю, якщо всі, всі зібрались, всі зібрались і ніхто не може
Дайте мені вашу паспорта. Дайте паспорт, я зараз всім покажу паспорт. А ну ви мені
Земельна ділянка якої
показати підстави.
Ага.
комунальної власності.
Да, ага.
То чого власник сільська рада не, не, не...
Ага.
Чого ж вони без документів?
Ну я ж за що й кажу. Що, що ви те самі? Ми самі вникаємо, ми якраз що по ходу звернення є, і ми вникаємо самі в це питання.
Просто покажіть і все, ми ж не накручуємо.
Виясняється, що того немає, того немає, те немає, те не зроблене.
Ну, в общем, зроблено все.
Оце все йде, все йде, все це йде як по...
Значить, скільки робить зараз Земпроект Плюс времени на цьому? Ще в п'ятнадцятому році подані документи і затверджені документи. По сьогоднішній день їх ще нема.
Да.
Що далі ми будемо казати?
Ви рішення коли приймали на дванадцятого року.
Угу, угу.
дванадцятого року рішення було прийнято.
Рішення було прийнято дванадцятого року на продажу.
Ситуація зрозуміла. Ну, все, давайте не будемо. Ну це ж не судове засідання і не розпирання голови сільської ради. Ми вникли в те саме, у нас є питання до нього.
Але тут є ж виконання, ну як написано, що контроль за виконанням покладено, сам сільський голова підписав документ, що сам на себе, на себе...
питання. Ну, давайте, давайте, давайте зараз голову сільської ради заставимо, щоб він усунув запах чи що.
Та в нього є поросята, що він оце жаба його там, що він всім сусідам погрожав там, що ноги поперебиває, засранцем обзиває е, цього. Що? Що ти дивишся? Що? Я тебе, блядь, викину, як ти. Я тебе викину. Ти.
Бо воняє, бляха, аж туди.
Ото тебе воняє.
Мені терпілося, ніхто нічого не може до вас. Ну, ну, що ви розумієте, це, це не просто так. Ніякі це не особисто, це особисто.
Ну, що на даний момент чимось, на даний момент чимось вам заважає, на даний момент?
Та вчора задихалася, вітер до Тані ще. Ну чого ти смієшся? Воняє, учора воняло невозможно сидіти. Зараз до Тані воняє, вітер туди до Тані. Ну зараз побачимо, туди підемо.
А можна, дивіться, одну секундочку. Ми зараз приходимо до ями, якщо там воно тече, його видно, що воно тече, правильно? Воно воняє. От підемо подивимося зараз, я можу принести засіб, ми купимо. Гноярку, де вона в них знаходиться і де їхня криниця.
Також межі порушені, так? Ну, так як в усіх. У володінні практично порушуються ну, норми.
Ну, ну так а де їхня гноярка, де їхні хліб? Давайте підемо до вас, і ви, і ви заведете в хліб.
Так.
Ні, ні, нема проблем, іди дивися.
Підемо спитаємо Дмитровича чи здоровий ще.
Іди, іди питай, іди дивися, Віталік. Ти мені обіцяв особисто, воняти не буде.
Воняє зараз?
Що?
Віталік, тому що ви знали, що приїдуть і ви, ви, ви вивезли із ями. І
Так що ж я? Так ви маєте право і коровку тримати, і телятку, і козу, і там, і
Ми вже порекомендували звернутися в екологічну державну інспекцію. Другим кроком буде рекомендовано звернутися в Державну архітектурно-будівельну інспекцію. І також там вони приїжджають, накладають відповідно дуже високі штрафи за те, що особливо, якщо їм не відкривають. І за те, що, наприклад, якщо, наприклад, будівля цільове призначення, складське приміщення використовується як тваринницьке приміщення.
А ви Бо в нього бізнес.
Це буде само собою.
Та що це зробиться? Люди до чого ми йдемо?
Ну, без, без інспектуючих органів, ну, адміністрація як безсила.
Безсила.
Коментувати будь-що власник будівель відмовився. Про кількість свиней у своїх володіннях мовчить. Жодного документа ні представникам держслужби, ні сільській раді не показав. Жителі села уже повідомили про конфлікт із власником начебто ферми екологам в області, сподіваючись, що служба з інспектуючими повноваженнями з'ясує причину смороду в селі і зробить відповідні висновки.